Добрий день, діти! Ми з вами мандрували країною народних казок. Казка – це чарівна країна, де добро завжди перемагає зло. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пропоную вам пограти в гру «Обличчям до обличчя». Перекажіть один одному казку, яка вам найбільше сподобалась. У ролі слухачів можуть виступати ваші батьки. Дай усно відповіді на запитання. Що об'єднує твори, подані в цьому розділі? А чим вони різняться? Продовж речення. Народні казки бувають трьох видів. Назвіть ці види. Діти, ви вже вмієте писати текст есе. Спробуйте написати такий текст на тему «У чому цінність і привабливість казок?». Поміркуйте і зробіть висновок, чи згодні ви з таким твердженням? Узагальнюючи роботу над розділом «Народні казки», пропоную попрацювати над спільним проєктом. Створіть малюнки до українських народних прислів'їв і приказок. Складіть розповідь чи казку, яку можна було б закінчити прислів'ям, яке ви проілюстрували. План виконання проєкту. Обговоріть ідеї проєкту, утворіть проєктні групи. Тобто ви домовляєтесь між собою, з ким ви будете виконувати проєкт. Об'єднуєтесь у групи по 5 учнів. Прислів'я знайдіть в підручнику з читання. Другий пункт плану. Домовляєтесь, хто з вас обирає прислів'я, хто складає розповідь чи казку, а хто готує малюнки на задану тему. Обмірковуєте шляхи вирішення проблеми. Мається на увазі, продумуєте, як будете обговорювати ідеї щодо проекту. Можна організувати відеозустріч за допомогою соціальних мереж. Четвертий пункт плану – систематизація підібраного матеріалу. Перевіряєте, чи відповідають малюнки до змісту створеної розповіді або казки. Реалізуєте проект на уроці, показуєте малюнки і презентуєте свою розповідь. Діти, бажаю вам успіху! Пам'ятайте, що ви всі творчі і талановиті.
Оберіть цеглинку відповідного кольору і визначте, чи сподобалась вам ідея створення проєкту. Дякую за увагу!